Друзі, вітаю всіх! Сьогодні продовжую працювати над вуличним столиком. Всім, кому цікаво, бажаю приємного перегляду, кому не цікаво, проходимо так. Наш бетончик майже застиг, але не застиг. Ще рано тут щось робити, хай стигне. Дуже сира погода, він не так швидко вже і застигне. Я думаю, що до завтра може він схватиться. Ну, ми йдемо далі займатися столом. Буду зварювати до кучі, то що довгих уголків у мене немає. Є кусочки. Буду сточувати і зварювати. Потім відрізати розмір, який мені потрібен. Е, так, що я ще хотів сказати. Ось буду так угли на кожному уголочку зарізати, щоб гарно було. Все покажу. Зараз, напевно, буду брати на півавтомат зварювати. Беремо цього товариша, трудягу. Буде він зараз в мене шмалить по повній. Трохи вітер на вулиці, не знаю. Буде здувати вуглекислоту. Ну, попробую, якщо ні, буду електродами варити. Готово, все підключено. Зараз беру, буду зварювати. Варю електродами моноліт. Граблі попали в акцію.
Що, що?
Кажу, граблі попали в акцію. <laughs> Зубчик отпав, не видержав. Виставив діагональ, так як ви бачили. От. Все рівненько виставив. Зараз трохи дощик починається. Пережду цей момент, обварю його, це все діло. І буду кидати вже на оцей лист. О, і вже по листу обварювати. І будемо дивитися далі, що не вистачає для жорсткості. Ну і для стовпчиків, звісно. А будівельники, як ви бачили, працюють. Так що йдемо далі. Сильно заморачуватись не буду. Вару тільки по наружі. Отут на углах зварив. Ось такі виходять шовчики. Тут не вару, бо тому що тут а, прилягає лист у нас. Щоб було плотненько, без, без е, прощілин. Зверху не вару. Ну, це тут я трохи провтикав. Е, зачищу. Зараз беру такий кружок, йоршик, і на болгарку. І буду щищати ржу, підготовлювати до покраски. Так що йдемо далі.
Варив ту рамку вже. Ну, такими стіжками я робив, зварював. Його не треба сильно часто варити в шахматному порядку, як кажуть. Зараз ще сюди планую, напевно, дати дві труби. Сюди трубку. Ну, як підсилювач сюди і сюди. І буде на, на цю трубу зразу буде кріпитися ножка стола. Так, друзі, що я роблю? Хочу пояснити, розказати, показати. Значить, в цих трубах, ну, це і будуть підножки. Ну, не самі ножки, а підножки, це буде, ну, під саму ляду стола. Е, вирізаю. Отакі вирізи роблю. Для чого? Для того, що там, там уголок у нас іде, що так, по периметру, я зараз покажу. І так само в цій виріжу зараз. Все покажу, мав на увазі, друзі. Отак. Отак. Якби, ну, щоб воно лягало на уголок з цієї сторони і з цієї теж. І роблю так дві штуки. І так, друзяки, оце вийшов такий стіл у нас, поверхня стола. Самі все бачили, як краситься. Дуже хорошо, мені сподобалось. Колір нормально на перший погляд фарбує. А не такий вже він і поганий, але побачимо в подальшому житті, як він себе покаже, бо ще треба, тут буде багато і багато фарбувати. Очікуємо, поки висохне. Там застигнуть бетон той, що ми вчора заливали. Будемо ставити ножки. Зараз поки, ну, напевно, завтра це буде діло. Напевно, буде ще й третя частина цього відео. Ну, а вам всім дякую за перегляд. Всім до побачення.